Шановні друзі, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. І давайте ми разом прочитаємо слова вічної Євангелії. Євангелія Матвія, 16 розділ, ми прочитаємо із 13 віршу. Ось такі хороші євангельські слова. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, спитав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію, або за одного з пророків. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів до нього і промовив: Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. Христос своїх учнів запитав: ви є ближче до людей, ви чуєте, як говорять люди, як міркують люди, про що вони говорять, яка у них думка щодо мене, як вони говорять щодо мене. І всі учні визнали, що люди, які чули про Ісуса, люди, які бачили Ісуса, які бували на служіннях Ісуса Христа, мають думку про Христа велику, гарну, що Він є великий, що Він є могутній. І вони назвали декілька прізвищ великих старозаповітніх пророків. Вони визнавали Ісуса Іллею, Єремією або іншими великими, шановні, пророками. Тоді Ісус звернувся до учнів і запитав їх: я зрозумів, а за кого ви рахуєте мене? І ті, які були покликані Христом, які були з Ісусом, які слідували за Ним, вони відкрили і свою думку. І вони виразили ці гарні такі благословенні слова, які особисто сказав Симон Петро, святий апостол Петро. Ти Христос, Син Бога Живого. Ти Христос, Син Бога Живого. І Господь сказав: Симоне, ти є блаженний. Якщо тобі це відкрито, і ти це розумієш, і це ти говориш від серця, ти блаженний, тобі це дав і відкрив сам Господь. Ми живемо сьогодні у 21 столітті, шановні, і яка у нас думка, яка у нас точка зору, як ми мислимо щодо Господа нашого Ісуса Христа? Він є нам Господь, Він є нам великий, Він є мужня людина, Він є великий філософ, великий вчений, великий цілитель. Хто для нас є Ісус? По даному тексту ми розуміємо, оті люди, які були у Христа на собраннях, вони визнавали Його великим, да? Великим, міцним, потужним пророком, людиною від Бога, великим равином. Та це добре, це непогано. Друзі, але уявіть собі, що може для тих людей допомогти Єремія, якого давно вже немає?
Чим може допомогти пророк Ілля, якого вже давно немає? Чим допоможе інший великий старозаповітній пророк, якого вже дуже давно немає? Коли ці люди сьогодні живуть, їм сьогодні треба спасіння, їм сьогодні треба Спаситель, їм сьогодні треба прощення, сьогодні треба звільнення. Чим допоможе просто знання або визнання того, що великий, могутній і міцний пророк? Сьогодні є немало подібних думок, що Христос – це велика історична постать, це велика впливова особа. Дорогі друзі, ми маємо одне життя. І коли ми сьогодні живемо, Бог подбав, щоб ми мали сьогодні Слово Євангелія в наших домівках, щоб Слово Євангелія, Слово Христово звучало до нашого серця. У нас у всіх є своє життя. Ми всі живемо, ми всі мандруємо, ми всі старішаємо і ми всі приближаємося до смерті. У нас є мінуси, у нас є гріхи, у нас є помилки, у нас є вади, у нас є життєві проблеми. Чим мені і вам сьогодні допоможе старозаповітній пророк? Та нічим. Чим мені допоможе історична постать Христа? Та нічим. І тоді Христос запитав учнів, люди так говорять, а ви за кого мене рахуєте? І Петро визнав, ми віримо в тебе не як просто велику особу, а як в Сина Божого, як Спасителя світу, як нашого Господа Ісуса Христа. Ти Христос, Син Бога Живого, той, хто має прийти від Бога і врятувати всіх людей. І Христос підтвердив ці слова. Блаженний ти, бо тобі це відкрив Отець мій Небесний. Я прошу вас, шановні телеглядачі, порозважати над тими словами, зробити правильні висновки, щоб ми не просто мали Євангеліє як книгу, а щоб ми в сім'ях мали Євангеліє як Слово Боже. Щоб ми не просто міркували про Господа Ісуса як про історичну постать або якогось старозаповітнього пророка, а щоб ми міркували і приймали Його в своє серце як Спасителя світу, Царя царів і Пана над усіма панами. Хай Бог поможе нам, щоб ми прийняли Господа Ісуса до серця нашого. Він є живий Бог. Христос здібний сьогодні врятувати нас у 21 столітті. Господь має велику владу і міць приблизитись до нас, до наших сімей, до вас, шановні. Він той, хто рятує, Він той, хто прощає, Він той, хто милує. Він входить в наше життя, якщо ми приймаємо Його, і допомагає нам вийти із нашого життєвого лабіринту. Багато хто із нас, із людей, ми заблукали і ми не бачимо виходу, і не знаємо, в яку сторону йти. Но Господь Ісус Христос, Він той, хто допоможе, той, хто рятує, той, хто благословить. Але тут суть у тому, як ми думаємо, як ми мислимо і як ми приймаємо Господа Ісуса. Якщо Спасителем, на великою постаттю від Бога, то Він нам допоможе. Якщо просто особою, історичною постаттю, нам помочі ніякої не буде. Шановні, я запрошую вас усіх Щоб ми зробили усі правильні висновки, щоб серце наше, щоб лице наше, щоб дух наш ми повернулися до Бога, щоб ми визнали Ісуса Христа Сином Божим, Спасителем світу, Спасителем нашої душі, щоб ми Його і визнали, і прийняли, і покликали. І ми на собі особисто відчуємо Його благодать, Його благословіння, Його прощення, Його помилування, і, якщо потрібно, і зцілення від хвороб і всілякої темряви. Нехай нам усім Господь у тому допоможе. Амінь.
Вірую.